Ні для кого не секрет, що в умовах війни ми не можемо подорожувати у звичний для нас спосіб. І поки небо над Україною закрите для авіасполучення, українці знаходять альтернативні способи побачити омріяне море. Наразі у багатьох пора відпусток, і я не виключення. Цього літа я вперше побачила Балтійське та Адріатичне море та відвідала ще одну нову країну – Хорватія. Моє відео про місто Задар ви можете переглянути, перейшовши за посиланням у описі. Тож мої мрії здійснюються, і наша спільна мета теж здійсниться. Україна переможе. У цьому відео я покажу вам місто Слупськ. Чому Слупськ, спитаєте ви? Бо я їду в гості.
Будемо зараз дивитися мавку. Трішечки слупського вайбу. Ось такий розпилювач від спеки. Бульварчик такий. Це ми тут на, десь на вулиці Міцкевича мешкаємо. Вони кажуть, Міцкевича. Підемо гуляти. Мішки-мандрівники. <laughs> Гарненький парк якийсь тут, дітки, батьки, колясочки. Ой, а це квітник. Так. Бульварик такий, і тут зимою всякі різдвяні ярмарки на свята, багато люду і всяке продається. Зайшли в Маріацький костел Маріацький. Покажу все. Це ратуша. Ми йдемо в ратушу, і зараз у нас буде екскурсія. Ну, польською я буду, звісно, типа там щось прислухатися. Дівчата то більше краще знають. Але нічого. М. О.
Siedem miesięcy się tak okazały budynek udało wznieść.
Сказали, що дев'яносто відсотків ратуші залишились оригінальними.
Dobrze, może jeszcze potem będzie widać.
Колись це були газові лампи, а зараз імітація. Бачите, недарма у нас в котельні казали залізко.
Została jej przypisana taka nazwa Szczęśliwej, że mamy szczęśliwego słupskiego niedźwiadka.
Ой, які тут макети. Зараз нам будуть розповідати.
Zachowały się niestety tylko trzy kamienie.
То Маріаска була, ще є один.
Угу. Тут. А мальчик як? Це герб Слупська. Це механізм від старого годинника. Такі гирі.
Że okazało się to za ciężkie dla tego mechanizmu, także zostało...
Mm.
E...
Механізм. Угу.
Właśnie stoi część obiektu tutaj.
Все, ми вийшли на самий верх.
Ta wieżyczka zielona druga za świętego Jacka to zamek.
Це костел Маріаски, а це костел Святого Яцика видно. Ну ось мода на камінчики не тільки в Житомирі. В околицях Слупська знайшли ведмедика бурштинового, і тепер він символ Слупська. Йому три тисячі років цьому ведмедику. І по Слупську кругом оці ведмедики. Звідси недалеко розташована філармонія і зроблена така інсталяція. Це просто лавочки, але вони зроблені, начебто це клавіші на піаніно. Парк Єжего Валдорфа. Стріт-арт, мурали такі. На пошту зайдемо, позаглядаємо. Річка Слуп'я. У нас, у нас в Житомирі таких нема, то я поснімаю їх. Скубуться теж. Угу. Оце імітація клавіш, доріжка. Частина старовинного муру. А цей красунчик – це Шопен. Зараз вийдемо до бібліотеки через отакий вхід через мур. Дік-дік-дік. Що це за жіночка там? Хтось. <laughs> Оце вежа відьом, башта чаровниць. Тут тримали жінок, яких звинувачували в чаклунстві перед стратою, а страчували їх, палили в вогні. Від башти відьом підемо до замкового млина. Дуже стара будівля, яка зберіглася ще до цього часу. Оце перед нами костел Святого Яцика, а сюди замок герцогів Поморських. І це воно такий е, музейний комплекс такий чи що.
Nie, o tym
Ось місток і механізм серйозний такий. Так, виходимо до костьола. Вот-вот-вот, вот тут вот написано. Обличчя не видно, але ось так зроблена ця скульптура. І тут ось ще написано. Написано багато всього. І ось така арабеска. Якась шхуна. Ще Богуслава з профіля покажу. Профіль такий римський. Голубих кровей.
To tu pisze.
Орган огромний. Йдемо в гербачарню, чайовню. Будемо там пити якусь гербату. Начебто будівлю цю привезли з іншого місця. Розібрали її, оці всякі конструкції, помаркували і на цьому місці зібрали. І зробили тут таку чайовню. Геть і пісочний годинничок нам поставили, щоб ми почекали рівно стільки, щоб запарився чайок. Ми прийшли на Слупське єзеро. Поліцейські тренуються, бо тут є школа поліції. Крякає так ніжно. Бачите, які поляки спортивні. Коротше, українські діти ось знайшли якусь дохлу рибу і гуляються. Слупський парк культури та відпочинку. Дивіться, качечки ідуть. Ідуть до нас, а ми нічого не взяли з собою. Да. Давайте покушенькать. Що таке? Вийшли в парк і нічого з собою не взяли? Дівчата, ви що?
Але гарненькі такі.
Маленькі. Да. Ставочки такі, з лататтями, качечками. Такі зони релаксу, можна лежати собі. Музичку в наушниках слух. Облаштований ось скейт-парк чи ролідром такий для хлопців і дівчат.